Доброго дня! Я Людмила Прохорова, керівник відділу по організації аукціонів на майданчику E-Tender. З цього відео ви дізнаєтеся, як правильно підписати протокол за допомогою сервісу eSign. Цей сервіс безкоштовно надає майданчик E-Tender для переможців аукціонів. Це значно спрощує процедуру підписання протоколу. Для того, щоб підписати протокол, вам необхідно мати електронний ключ. Ви можете використовувати файловий кваліфікований електронний підпис, отриманий у будь-якому центрі сертифікації ключів. Їх найчастіше використовують юридичні особи. Фізичним особам ми рекомендуємо використовувати електронний ключ, Дія.Підпис або Smart ID, що надає Приватбанк через застосунок Приват24. Важливо, що належати такий підпис має саме уповноваженій на підпис особі, і він має бути виключно кваліфікований. Таким точно є підпис Smart ID Приватбанку та Дія.Підпис. Всі інші потрібно перевіряти на рівень захисту або у разі отримання нового уточніть у центрі сертифікації, що вам потрібен саме кваліфікований електронний підпис. Як відбувається підписання протоколу за допомогою сервісу документообігу eSign? На вказану вами електронну пошту в кабінеті на E-Tender надійде лист із протоколом. Тема листа «Протокол». Відкрийте лист та натисніть на кнопку «Відкрити документ». Натисніть кнопку «Підписати» та у новому вікні додайте підпис. Оберіть та завантажте електронний ключ з носія. Якщо у вас файловий ключ, такий, що зберігається на окремому токені флешці, обирайте опцію «Файловий носій» та завантажуйте такий ключ до поля «Особистий ключ». Далі вводьте пароль до ключа та натисніть «Зчитати». Проводити роботу можна буде лише після зчитування особистого ключа. Переконайтесь, що з'явився статус «Особистий ключ зчитано» та натисніть кнопку «Продовжити». Натисніть кнопку «Підписати». Зберігайте підпис та натискайте кнопку «Завершити підписання». Підтвердіть завершення опрацювання документа, натиснувши «Так». Далі система попросить поставити печатку. Продовжіть опрацювання, завантаживши файл з печаткою. Натисніть «Продовжити». Якщо ви не використовуєте печатку, поставте відмітку про це у чекбоксі та оберіть кнопку «Продовжити». Протокол успішно підписано. Якщо у вас діє підпис або Smart ID Приватбанку, обирайте варіант «Носій у складі сервісу» та позначте тип вашого підпису. Далі на екрані з'явиться QR-код, який ви маєте сканувати вашим мобільним застосунком «Дія.Підпис» або через застосунок Приват24, якщо ви використовуєте Smart ID Приватбанку відповідно. Підтверджуєте підписання у застосунку. На екрані підписання протоколу натисніть кнопку «Підписати». Далі ви отримаєте ще один QR-код, який вам потрібно сканувати мобільним застосунком.
Після успішного підтвердження підпису статус вашого протоколу зміниться на «Підписано». Натисніть кнопку «Зберегти підпис». Вітаємо! Ви успішно підписали протокол і про це повідомляє eSign відповідним статусом біля підписантів. Для завантаження документу протоколу та підписів сторін натисніть на позначку «Завантаження документа», як це зображено на відео. Можна завантажити протокол та підписи одним архівом або натиснути «Друк» та обрати PDF-формат. Тоді ви зможете зберегти документ з QR-кодом та інформацією про підписи сторін, дати та час підписання. Після підписання протоколу менеджер E-Tender надсилає на погодження або підписання протокол організатору аукціону. Затверджений організатором аукціону протокол буде опубліковано на сторінці електронного аукціону майданчика E-Tender. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, будь ласка, звертайтесь до служби підтримки майданчика E-Tender. Будемо раді допомогти і успішних вам аукціонів!